Сулечки, всім привіт, короче. Зараз будемо грати Току. Току боку, короче, я поставила собі фотку Діснейленд. Ну, вот именно. Так що подождите. Так. Угу. Все, будемо грати, заходимо. Кисулечки, ми зайшли. Зараз воно поки тут загружається. Це друга частина, знімаю другу частину. Це продовження друга частина. Бачу, що вам Тока Бока понравилось, залайкали. Спасибо. Буду теж вам такі відео робити. Ще буду, коротше, вам відео робити, як я ще проводжу свої дні. Ну, це вже коли вас хоча б десь сто набереться. Коротше, наберіть мені хоча б зараз сто підписчиків. Вот именно. Так, заходимо. Тут я собі ще построїла пару вот таких ось всяких магазинів. Коротше, зараз ми так і не дозбирались на Дар'яни концерт. Питали, куди я збирався? Коротше, кажу, я збиралась на Дар'яни концерт. Вот именно. Так, загружайся. Ну, загружайся швидкіше. А відео ждет. Ну, не знаю. Може, і вийде третя ще часть. Не знаю, я ще нічого поки не знаю. Коротше, я ограбила банк. <laughs> Типа, ну, вообще-то нет, я собі вообще-то гроші. Так що я йду собі, в мене ще тут буде багато дуже бабла. Ну, то понятно. Ну, а де воно в мене буде, зараз покажу. А в сейфі, типа сейф, типа і нет. Ну все, вони зібрались, так. А вообще-то, ще мене питали, на що? Типа, зараз я поки йду ще на третій поверх. Ну, м, о боже. Так. На що я забирала ту валізу? Зараз покажу. На першому поверсі я забирала, це просто косметика. А що я її, типу, собирала? Бо того, що, типа, мені не було куди її складувати. Кисулечки. Ну, про Току Боку дуже буду мало вам знімати, тому що я не любителька її. Тут в мене вот такі от бульбашки. Кромі. Ще мені подружка дещо прикольне показала, маємо ще дещо з вами зробити. Вона мені дуже прикольну штуку показала, що отут я вже трохи забула. Вот тут ні, вот тут десь. І вот тут в глобусі тут є лампа Куромі. Типа череп. Я не знаю, бо в нас не такі. Блін, тут ще є лучше. Цього я не бачила, бо я тоді пропустила, як вона гортала. Я не пам'ятаю, в чому і лампа Куромі. Блін, які мішка теж маю взяти. Кисулечки. Що тут? Блін, ну чо лапка? Ну чо лапка? Ви мені скажіть. Ну це ж така милота. Ми ж з вами пінкі. Вот, череп. Это Куромі.
Вау, ще лучше. Не, ну це все, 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 все. На боже милий. Це сюди, щоб знати, скільки времени. Вот, вот тут вот мій буде. А, ні, там, короче, не зможу. Ну. Ну, блін, ви тільки посмотрите, як мило. Хочу десь сюди во його поставити. Ось сюди. Там ще, короче, в мене домик на дереві, типа. Ну. І ще тут буде моя кристали стоять. Це теж, типа, моя комната. Так, це мою комнату, саму лучшу. Ну, короче, на гроші мені все одно. Тут я собі можу піти і взяти. Вот именно. А тут я щось я якісь коктейлі буду продавати. Зараз вот тут вот. У мене дуже, коротше, багато ковриків, ви замітили. <clears throat> Так, боже. Що я хотіла? А, коктейлі. Ребяточки, о, блін, які тут гарні коктейлі вийшли, я не можу. Коротше, я хотіла сказати, що я буду трошки менше, ну, типу, говорити з вами, тому що в мене голова болить. Я не знаю чого. Коротше, я вже ви- в- позвикла до цієї злобки, так що я, типа, не така рада, тому що я вже і качала, то я вже все знаю. І моєї от подружки була обучалка. І так це раздражає, коротше. Мене, якщо чесно, теж. Ну, в мене менше було, не то, що в неї. То понятно. Я не знаю, чого в неї більше, я типа не знаю. Ну, моя подружка теж тут є. Ну, конечно. Ви що? Боже, і куди ці всі коктейлі подібні, мені цікаво знати. Так, треба десь сюди їх поскладати. Так. Несем. Коротше, точно десь буде дві часті, бо я не зможу це все зараз. Завтра, може, вийде друга частина. Блін, ну чого тут таке все гарне? Ну я не можу. Кисулечки, ви теж так не можете? Просто не можу, бо того що дуже багато гарного. Ну, така. І, а та жабка теж прикольна. Тут в мене, типа, є подружка, типа, така бірюзова. Ну, вот. О, блин, тут ще золото. Ай, короче, мне это не надо все-таки. Вообще-то тут бесплатно все можна брати. Вот именно. <clears throat> Короче, завтра я така крута і не йду в школу, кажу вам. Короче, тут моя однокласника ще є, короче, мені все одно, що я не йду в школу. Потому що? Потому що в мене завтра важні діла.
Взагалі-то в мене завтра дуже важні діла. Я завтра маю кругом е, їхати. М, Треба паспорт зр- зробити. Я взагалі не про себе, коротше. Боже, мені що, вісімнадцять чи чотирнадцять? Ну, коротше, мені дванадцять, вот именно. Хто досі, коротше, не знав, мені дванадцять років, о боже. А про паспорт ви думаєте, що я говорю? А про паспорт треба декому паспорта. Нового. Вот именно, ну я не буду казати. Это секрет. Кисочки, ну і чого мені не вміщається? Ви мені скажіть. Ні, ну реально. А, а реально, а чого не вміщається? Чекайте, ну. <clears throat> Мені трошки кашель, тут нічого. Думаю, нічого. Так, сюди. Сюди. Боже, яке тут все гарне. Ну мені, на жаль, не такі треба, не красі. Ну, мені такі не пойдуть. Не пойдуть. От именно. Мені десь треба, типа, такі. Ай. А не знаю, а чо, а, чекайте, а чо тут ставити нічого не можна? Ну вот, вот таку мені поличку надо. Стоп. А чо тут нічого реально ставити не можна? Чекайте. Поки зак закрий, закрию. Ні, а реально, а чого так? Вот. А ну. Боже, на що я це взяла? А де ви? А, то воно так мало буде, о божечки. Чого воно не відкривається нічого? Очень класно. Треба швидкіше, а то я тільки на одному місці, а вже відео йде, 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 а я мнуся. От именно, що я нічого не доробила. Я не знаю, коротше, чого. Ну і що? Ну що робити? Коротше, сюди вниз поскладаю, мені все одно. Що там внизу теж, типа, хочеться попити звідси з ванни, взяла собі і вже взяла, так що це класно. Так що все. Це ще, в принципі, лучше. Не прийдеться йти зразу. Ну, а те, те, що то можна просто зразу піти і купити, бо на низу, типа, не хочеться. І що, і зразу, то так лучше буде. Ну, типа. Ну, хай вже так буде, так. Ага. Ні, ну, дуже класно, я все приготувала. Старалася. В принципі, не я. Взагалі, то я це все як купляю, то мені це все тяжко робити. І за те, що я тут все думаю, що мені купляти треба. Вот именно.
Так, зараз мені треба на другий поверх. Тому що на перший поїде, мені ж треба лампи занести. О, вот это все. О, божечки. Кисочки. У мене там був такий прикольний се- у вигляді сердечка, але я поставлю собі вже е, у вигляді тої лапки, бо того, що в мене вже коробі, то там є, так що так. Так, вони хай там будуть, чекайте, я так не можу поняти. Це що? А, це подушка. Блін, ну лампа крута. У мене, значить, буде ду- дуже багато ламп. Хоча на що вони мені всі, я взагалі не знаю. О, блін! То це страшно, типа на Хеллоуін. Не, ну хай буде дуже класно. Доба буде буде трохи так, так світитись. Ладно, пішли на перший поверх. Вроде перший не помню, чи показувала. Коротше, тут ще є, типу, чотириповерховий, я думаю, тут саме найбільший, о, типу, двохповерховий, може трьохповерховий. Но моя подружка сказала, що тут є чотири поверха. Вот именно, то я собі ще хочу купити чотириповерховий, тільки там я вже буду туди ходити, типу, відпочивати. Це типа, типа це буде готель. Ну це буде, знаєш, бо вот пише, що то готель, вот я вам бликаю. Вот. На версі пише, що то готель. Ну вот, коротше, го- готель. Ну, ми побачили. Вот именно. Пише готель, але. Блін. Ну, ну я так не зможу. Хай вже це буде готелем. О боже, ну я це так все готую, стараюсь, ёлы-палы. Ага. Вот. Ці всі валізи, це я нікуди не збираюсь. Це просто, щоб косметику сховати. Вот. Це вот мені не очень все-таки нравится. Сюда ви його. Ну, простите-ка. Не очень видно. Блин, тут реально круті оці вот, типа, іграшки. Я вже, типу, положила вот туда, то и все. Блин, а я, я, я сюда зайшла? Нет. Я думаю, що я не сюди зайшла, тільки я ще тут по- подивлюсь. Боже, а я думаю, тобі велосипед купити, а тут велосипед, оказується, є. Ага. Ой. Йшла случайно. Вот именно. Боже, що за іграшки тут були? Ну, божечки. Що я вже хотіла? Часики, так. Вот, у вигляді лапки. Лучше, думаю. Ого, ще лучше. Сто раз. Вот именно.
Коротше, це таке, щоб ложити рибу, типа, зробити, виглядала би це, коротше, вата солодка. Да, точно буде, коротше, три, тому що вже кінчається, і я вже мала в цю годину вже, типа, закінчити відео, кисулечки. Я тут навіть нічого не зробила, примірно. Коротше, в третій часті буде вже збиратись хоча б до Дар'яни до концерту, так що всім, коротше, пока. Пока.